Менше місяця залишається до старту нового сезону прем'єр-ліги. Рівненський «Верес» наразі активно готується до відновлення чемпіонату і проводить контрольні матчі. Днями підопічні Олега Шандрука на рідному «Авангарді» поступилися житомирському «Поліссю» з рахунком один чотири. Команди зіграли різними складами чотири тайми по тридцять хвилин. І тренер рівнян, попри розгромний рахунок, побачив позитив у діях своїх підопічних.
В цілому об'єм роботи, побачено на полі, вселяють оптимізм. Можливо, це звучить ще раз при рахунку чотири один не дуже оптимістично, але це насправді так. Хочу заспокоїти вболівальників. Рухаємося в правильному напрямку, і я більш чим задоволений на сьогоднішній день і фізичним станом гравців, тому що під навантаженням працюють, і побачено на полі.
У стартові шістдесят хвилин на поле вийшов склад «Вереса» близький до оптимального. Були і літні новачки команди, які раніше вже виступали за рівнян. В атаці Руслан Степанюк, а в обороні Роман Гончаренко. Останній був лідером захисту місцевої команди ще за керівництва Юрія Вірта, а зараз прагне відновити свою кар'єру після не дуже вдалого періоду в «Колосі».
Мотивація – це в першу чергу це, ну, хочеться більше ігрової практики, так як ну, в Колосі я менше грав, тому хочеться, звичайно, більше ігрової практики. І, звичайно, мотивація – це вболівальники, які тут в Рівному, звичайно, приходять, підтримують.
Навіть у будній день і досить ранній початок матчу з «Поліссям» кілька сотень вболівальників прийшли підтримати улюблену команду. За словами Романа Гончаренка, зараз колектив оновлюється, кілька гравців покинули «Верес», але є талановита молодь. І до старту сезону рівняни мають підійти в оптимальних кондиціях, щоб потішити своїх фанатів результатом.
Зараз чемпіонат дуже непередбачуваний, тому я вважаю, що в нас є хороша команда. Вона ще будується, тому це збори, для цього і потрібні збори, щоб будувати команду.
Розраховує на підсилення ще кількома гравцями тренер Олег Шандрук. За словами наставника, команда потребує флангового нападника та правого захисника, але й на інші позиції розглядають потенційних кандидатів, аби збільшити конкуренцію за місце у складі.
В центрі поля ще подивимося, якщо хтось буде доступний нам, який гравець, який нас може підсилити, це або центральна зона опорна, або центральний захисник. Ми, звичайно, розглянемо ці варіанти.
Першу гру нового чемпіонату рівняни проведуть третього серпня на рідному «Авангарді» проти новачка У П Л Львівських «Карпат». Але до цього матчу червоно-чорні ще встигнуть зіграти кілька спарингів, найближчий з яких цієї неділі проти тернопільської «Ниви». Зустріч теж відбудеться на головній футбольній арені Рівного. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.